Мені здається, що і нам на наших українських територіях треба не повторити тих самих помилок, які, ну, для мене завжди було величезною, не те щоб загадкою, але я цього не міг зрозуміти, чому ті території, які в першу чергу постраждали від Голодомору, про який ми сьогодні говорили, так, на тих територіях там за 60, за 50 років, чи навіть за 30-40 жили люди, які голосували на тих самих виборах за проросійські сили. Хоча в них лишилися умовно родичі, які теоретично постраждали від Голодомору, на відміну від Західної України, яка в меншій степені страждала від московицького чобота.
Ну, направду все дуже просто поясниться. Ми тут робимо серйозну помилку, нікого там з українців не залишилось. Вони замістили населення. 6-8, 10, досі дискутують, скільки там народу лягло. Сталін був провидцем, як би я його ненавидів, він був провидцем, він розумів, що треба ростити Донбас заміщеним кримінальним населенням. І вони його виростили. Не треба на них дивити. Вони стали технічними громадянами нашої країни за фактом неочікуваного розпаду Радянського Союзу. Що, знову ж таки, дискусія очікувано, неочікувано. Я читав одну американську роботу, що в кінці 50-х роках було обґрунтовано, що Радянський Союз треба розвалювати, і що розвалювати його треба через нав'язування гонки озброєнь, що американці успішно і зробили, розвалили. Але все ж таки, це для інтелектуалів, для людей, котрі мають доступ до серйозної інформації, спроможні її аналізувати, а плебс не спроможний такі речі аналізувати. Це були технічні громадяни, підкреслюю. Я жодним чином не вішаю ярлики, що хтось більше громадянин, хтось менше громадянин. Вони також наші громадяни, але біда в тому, що ми не зуміли побудувати інтелектуальної освітньої концепції, починаючи з 91-го року нарощування нашого національного змісту. Тут можна безліч лекцій прочитати, хто де із політичного класу яких помилок наробив, але ми за ці помилки зараз платимо страшенну ціну. І зараз дуже важливо, щоб у цьому циклі одвічного протиборства, і воно, до речі, унікальне, в чому воно унікальне, буквально вчора дивився таке дуже скрушне відео чорноротої Симоньян, бо я її інакше назвати не можу. Вона правду каже, що для них зараз це найважча і найстрашніша війна. Не Перша світова війна, не Друга світова війна, а зараз, саме зараз. Чому вона права? З часів народження Московської імперії, я особисто її плету із часів Олексія Михайловича, це коли був підписаний цей злополучний, поганющий, Переяславський договір, з того часу почалося їхнє сходження. В усіх війнах, яких би не було, ну хіба за винятком Кримської, тоді коли Микола II програв цю війну, вони завжди мали союзників. Завжди, підкреслюю, завжди були союзники. Австрія, Франція, Прусія, Англія, це все нескінченно мінялося, але вони були. А зараз вони уперше самі. Уперше. І зараз, із часів от того самого Олексія Михайловича, вони не мають нас. Бо ми будівельний матеріал імперії, з нас усе почалося. Я вже приводив у вашій студії приклад і ще раз приведу слова Петра І. «Берегите народ малоросійський, ибо это светоч народу російського». Ну це ж так. Розум, нічний імператор, чоловік Єлизавети Петрівни, Безбородько, Іван Федорович Паскевич, Матрос Кошка, Корольов і Глушко. Ну, можна, ну, тисячі імен можна назвати, хто будував і досі, досі будує Російську, тепер Московську Федерацію. Ну, це факт, так є. Саме тому вони за нас б'ються, без нас вони неможливі. Вони це розуміють. А якщо так, то пора нарешті ці уроки засвоїти, що зараз є шанс справжній, тисячолітній, дійсно тисячолітній, кінцево від них відірватися і кінцево їх умогилити. І я, знову ж таки, я не прихильник концепції, що московитів треба вирізати до ноги. Ну ми ж люди, ми християни, ми не такі, як вони. Я не стою на позиції, що треба все там залити бетоном. Ні, треба бути тверезим реалістом. Ми ж розуміємо, що ніхто у цивілізованому світі геноцид росіян робити не буде, і ми в тому числі. І як би це боляче і скрушно не стояло, але чи після їхнього розвалу, через 60, 80, 100 років у них є шанс стати людьми. Є. Так може бути. Але нам нарешті треба зрозуміти філософію, що от тільки в такому контексті, тільки через розпад, тільки через санацію, тільки через позбавлення ядерної зброї. Інших сценаріїв нема. А якщо так і розуміємо, що рішення на розвал Російської Федерації нема, то нам залишається тільки одне – мілітаризуватися. Si vis pacem para bellum. Пам'ятаємо фундаментальне правило філософії Сунь-цзи. Не треба чекати, що ворог не нападе. Ворог нападе в обов'язковому порядку. Треба робити все можливе, що коли він нападе, ціна для нього була непомірною. От після цієї фази війни нарешті треба будувати український цахал. Варіантів нема.
І мені здається, ще додати такий невеликий аспект, що щойно українське суспільство побачить там через 80, через 90 років в москалеві, колективному москалеві нормальну людину, всім нам треба буде замислитися, що, можливо, під цим якраз може бути і це подвійне дно, що Коли нас, ну, такі змогли москалі ввести в оману в тих самих 90-х роках, коли там велика частина українців була готова там голосувати, пам'ятаєте, це були партія за Путіна, і всі люди йшли і голосували за них. Ну це ж це була колективна омана. Про союзників Російської Федерації, точніше їхню відсутність в тому відео, про яке ви казали, Маргарита Симонян згадувала і про БРІКС, якщо я не помиляюсь, можливо, в іншому відео.
Так, воно, саме воно.
Та. Ну, вони так, знаєте, кажуть, що вони не наші союзники, але вони всі будуть там, як вона казала, пожинати плоди створення нового світопорядку, нової фантазії після того, коли Московія переможе, чого точно ми всі розуміємо не буде. А як ви гадаєте, а може скластися якась ситуація, що оці умовні їхні там, ну, не те щоб друзі, ті, хто з ними сваритися напряму не захотіли, країни БРІКС чи той самий Китай, можуть додати в підтримці Російської Федерації? Я так дуже обережно скажу, от додати і робити більше, ніж там цей паралельний імпорт і постачання товарів подвійного призначення.
Поки що ні. На мій погляд, поки що ні. Дуже добре, направду, дуже добре, що другий світовий гегемон, котрий прокинувся до світової гегемонії, китайці, це також, до речі, погана новина дуже. Це дуже погана новина, що вони прокинулися до гегемонії. Але у них є тисячолітня традиція. Менталітет китайців неймовірно складний. Це щось, ну, неосяжне. Ну, люди, котрі придумали 80 тисяч ієрогліфів, подумайтеся в цю цифру, 80 тисяч ієрогліфів. В одній голові це, звичайно, не поміщається. Нема найрозумнішого китайця, котрий всі ці ієрогліфи знає. Воно все поділено на кластери застосування в тій чи іншій сфері. То це ж мега складний мисленнєвий процес. І тут ми маємо таку певну оптимістичну нотку, що вони прийняли рішення чекати. Точково підтримують уже, мікроелектроніку продають, навіть якісь там копії АР-15 американських автоматичних гвинтівок теж продали, ще такі там каски, бронежилети, все це буде. Розуміємо, що немає ніякого воєнно-промислового комплексу Ірану, він не існує. Ну як, він існує, але він виріс із китайського технологічного укладу. Тут довго можна прочитати лекцію, що ракета «Шахаб-2» – це ніщо інше, як Дунфен-21 і так далі. Це окрема тема для аналізу. Є це все, але масштаби мають значення. Підкреслю, масштаби мають значення. Американці у Другій світовій війні, коли Франклін Делано Рузвельт підписав перший ленд-ліз ще в березні 41-го року, на той час це десь у межах 50 мільярдів доларів, Ну, може, чуточку я помилився, то в еквіваленті на сьогоднішній день це 650 мільярдів доларів. Щоб ми розуміли, як багато тоді Америка виділила для порятунку усього світу. І взагалі Америка тоді забрала весь Тихоокеанський театр воєнних дій. Насправді, хто його вивчав, він набагато був інтенсивніший, набагато жорстокіший, набагато лютіший, аніж європейці. Японська імперія убила від 3 до 10 мільйонів людей. Досі ще ніхто не порахував, скільки. Принцип трьох все. Все захопити, всіх знищити, все забрати. Ну це факт. Це просто факт. І якби не американці не забрали на себе цього монстра, бо це також монстр, і якби монстр вдарив із сходу, тобто у Сибір, то невідомо, чим би це все закінчилося. Я до чого веду? Китайці вирішили чекати. І це направду добре. Це направду дуже добре, що вони чекають. І війна триває 1,5 року, і ми явних, за винятком Ірану, явних, прямих, достовірно перевірених моментів вливання в Російську Федерацію, в першу чергу великої кількості зброї та озброєнь, не маємо. Москалі б'ються, шукають, вже до Кім Чен Ина звернулися, щось та знайдуть, якихось там пару сотень вагонів снарядів, але це все рівно не переламає хід війни. Тут Симоньян правдива. Вони в зоні стратегічної самотності. І саме тому складаються всі історичні передумови до їхньої кінцевої стратегічної поразки. Але не поспішаємо. Неодноразово про це казав, що вся проблематика в Сибіру і в ядерній зброї. Ніхто не знає, де точка неповернення по потенційному залпу. Ніхто цього не знає. Ніхто. Ніхто не знає, як залізти в голову до Путіна, і не тільки до нього, бо він не один. І розуміємо, капіталізм потребує ресурсів матеріальних. Все, що є навколо нас, у вашій аудиторії, отут навколо мене, це все перетворені предмети праці. Це не субатомні інстанції. Це дошка, залізо, дерево, пластмаса, вапно і так далі. 40% всіх ресурсів з Сибіру. Ніхто в здоровому глузді китайцям це не віддасть. А китайці вважають, що це їхнє. І допоки цей вузол не буде розв'язаний, найсвітліші уми Америки сіли думати, як це робити, придумають, упевнений на 100%. Придумають, але, на жаль, не сьогодні.
Ви згадали про Путіна та ядерну кнопку. Ми часто про це говоримо з багатьма експертами. І я зараз також скажу, ну, як на мене, можливо, і не найпопулярнішу думку, тому що ми часто чуємо, що ні, Путін не наважиться, він дорожить своїм життям, але з іншого боку, іноді складається враження, що Путін уже завів себе в якусь таку парадигму, що все його життя – це оця перемога над Заходом. І якщо він буде відчувати, що все, близька його поразка, то чому б йому і не наважитися натиснути на цю червону кнопку? Чи бачить він якесь своє життя без цієї перемоги над Заходом? Також таке і філософське запитання, і практичне, і теоретичне, багато все в одному.
Я поділяю вашу точку зору. Я поділяю. Не можна недооцінювати екзистенцію тирана, тобто його буття, його філософію, його зміст світогляду, його бачення. Оце не можна недооцінювати. Нацисти там щось пробували, ледь-ледь там якусь там важку воду занурювати у неї звичайний уран, тобто сповільнювати іон, не іони, нейтрони, і нібито то мала бути їхня ядерна програма. Хоча по великому рахунку нацистська ядерна програма – це міф. Не було її. І не могло бути, бо погано порахували їхні учені критичну масу, порахували, що треба 36 тонн для того, щоб зробити бомбу. Жоден літак це не міг підняти. Там їхній найважчий літак, це 12 тонн він важив. Не нагадаюся його модель. Я до чого це все хилю? До чого? От він бомби не міг мати, але теоретично припустимо, що вона в нього буде. Чи він би її застосовував? Та неминуче. Неминуче. 100%. Ще раз, не міг її мати, але якби умовно так сталося, що вона є, вони б її застосували. То чому цей не може? А ще треба розуміти, там є колективна змова, вона є, вона колективна. Якщо хтось думає, що вони там, так, дійсно, вони перебувають у стані такої смертельної конкуренції, але все ж таки це банда. Це банда, вони розуміють, що гинути разом. Гинути разом. Не всі уже по факту злочинці. Путін прекрасно пам'ятає долю Муаммара Каддафі. Язик не повертається розповісти, якою смертю він помір. Він прекрасно пам'ятає долю Саддама Хусейна. Під час повішення голова відлетіла. Він прекрасно пам'ятає долю Слободана Мілошевича. Помер у цивілізованій європейській тюрмі, підкреслюю, європейській, де право людини і так далі, що в ті 90-ті роки колосальна інерція, все так, як треба. І то досі немає твердої відповіді, а що ж стало причиною смерті. Він це все пам'ятає. Він пам'ятає долю Йоделя і Кейтеля, які підписали подвійну капітуляцію нацистської Німеччини. Красиво, в мундирах, гарно, вбрання так, як має бути. Все, все блискуче. Що з ними сталося? Повісили обох. Обох. Кейтель ще тяжко мучився. Не міг умерти. Півгодини помирав, бо петля йому добре шию не затиснула. Отака зла. І він не піде ні в Гаагу, ні в петлю. Правда, може бути палацовий переворот. Пригожин і група кабінетів помацали його на цю дійсність. Це може статися. Але знову ж таки, від перестановки доданків для українців нічого не змінюється. Нагадуємо лихе ХХ століття. Ми про це вже говорили. Молода українська державність була неприйнятна що для Денікіна з Врангелем, що для Щорса, Антонова Муравйова чи Овсієнко, даруйте, може я десь якісь прізвище переплутаю у тих їхніх генеральських позиціях Сталіна і Леніна і тому подібне. Неприйнятно, що ті, що ті були ворогами. Підкреслю, що ті, що ті, без варіанту. Для Керенського ми також були ворогами, і для Корнілова у тому числі. Що це нібито як ліберальні крила постцарської Росії ще до більшовиків. Не буде по-іншому. Це треба зрозуміти. Треба учитися жити в оточенні ворогів, чи в оточенні одного ворога, бо їхній кордон з нами найбільший, так як живе Ізраїль. Виживає нічого, Мацюпусінський 20 тисяч квадратних кілометрів, 10 тисяч тільки заселено, бо друга половина пустеля Негев. Б'ються кожен божий день за право свого життя. Голда Меїр, дуже мені подобається її вислів, що нам залишається робити, коли ми хочемо жити, а наші вороги бачать нас мертвими. Вони бачать нас мертвими.
Про Туреччину ще хотів би з вами два слова переговорити, а можливо і більше, зрозуміло, ніж два слова. Ердоган зустрівся з Путіним. Судячи зі всього, ні про що не домовилися, кажуть експерти, сильно Ердоган свого невдоволення і не приховував, навіть якщо поглянути на дипломатичну мову, якими можуть бути наслідки для Російської Федерації, те, що вони одного з небагатьох своїх, знову ж таки, не союзників, а таких непрямих ворогів, якими Туреччина намагалася здаватися, щось там помагали, російських туристів приймають, особливо в контексті останніх подій. Ми розуміємо, що Азербайджан уже давно в сфері впливу Туреччини. Зараз Вірменія оголошує про майбутні військові навчання разом зі Сполученими Штатами Америки. Тобто в цьому регіоні між Каспієм та Чорним морем, так, де Туреччина, судячи зі всього, може утворитися така доволі потужна антиросійська коаліція. Ще би грузинів якимось чином перетягнути, грузинську владу і грузинських чиновників тут важливо також підкреслювати. Але розуміємо, що Туреччина може грати дуже серйозну роль. І в нас зараз новий міністр оборони, пан Умеров, який є кримським татарином, яких, очевидно, турки підтримують. І взагалі, чи може це призначення мати таке подвійне дно, так би мовити, яке би свідчило про якісь потенційні майбутні серйозні кроки підтримки з боку Туреччини, серйозніші, ніж вони зараз є, скажімо так.
Я скажу дуже коротко, і це буде дуже зрозуміло, щоб не вдаватися у лекційність цієї проблеми чи цього явища. Османський імперіалізм також прокинувся. Підкреслюю. Також прокинувся. Все, це доконаний факт. Баланс, який склався всередині у Турецькій республіці одразу після Другої світової війни, і те, що заклав Кемаль Ататюрк, батько всіх турків, оце, що армія буде противагою потенційних узурпувань влади. Пригадаємо Кенана Еврена 80-х років, командувача сухопутних військ, який зрозумів, що одразу наростають дві загрози, і комуністична, і ісламський фундаменталізм.
Зробив свою справу, зробив переворот, не єдиний, перед тим ще було кілька, але останню спробу турецької армії повернути Туреччину у демократичне русло Ердоган ліквідував. То, що було десь не то 14, не то 15 рік. Даруйте, не можу все пам'ятати, кому цікаво, повертаю. На жаль, є нова філософія, і османи також нагадують, що вони велика свого часу імперія. Не забуваємо, Північна Сірія окупована турецькими військами. Там не все однозначно. Не все однозначно. Знову ж таки, відштовхуючись від цього конкретного прикладу, що найстрашніше зробили московити? Перекреслили ємфільську систему. Немає. Крапка, немає. Жодна міжнародна інституція повноцінно не робоча. П'ята система, знову ж таки, це у вашій студії і з вами персонально обговорював, не народиться в інший спосіб, ніж через каскад малих, великих, середніх, ну не приведе, Господи, справжня велика світова війна. Вона народиться, вона напишеться, не може не написатися, але вона, на жаль, напишеться кров'ю.
Ви сказали, османський імперіалізм, в принципі, слово імперіалізм в нашому українському розумінні має таке негативне забарвлення, але ми зазвичай говоримо про московицький імперіалізм, а ці амбіції турецькі, які зростають і зростати далі будуть, це станом на зараз, судячи зі всього, для нас це тактичний плюс, але от чи стратегічно це буде для нас завжди мати, скажімо так, перевагу, і чи є в цьому якісь ризики, в тому числі для того самого Криму?
Та, звичайно, що є. Ну, звичайно, що є. Ну, давайте вчити історію. Ну, та ми ж мали тверде і довге протиборство ще у вигляді Козацької республіки і України із османським імперіалізмом. Він дійшов до Європи 1683 рік, якщо мені пам'ять не згадує, битва під Віднем. Там він почав надломлюватися вперше. Так по-справжньому, і почав помаленьку відповзати. Взагалі будь-який імперіалізм, що таке слово імпера, давайте ми його розберемо. Латинське слово. Divide et impera, приказка є така латинська, розділяй і владарюй. Імпера – це владарювання. Ми тисячу разів говорили, що центральним явищем у політиці, як феномені організації людської спільноти, є влада. Про Джорджа Орвелла я не знаю, певно разів сотню сказав, якщо не більше. Він феноменально це все описав у 1984 рік. Книжка. Прошу всіх перечитати. Там фундаментальна головна відповідь. Головна. З того часу нічого не зміниться і нічого не зміниться. Ніхто, крім нього, краще нічого не описав і не опише. Це рідкісне явище в історії, коли є констатуюча, кінцева, завершена, абсолютно неревізована відповідь. Влада над світом. Крапка. Крапка. Все. Рано чи пізно планета Земля дійде до уніфікації політичної системи. Але це все буде йти виключно через кров. На жаль, так є. По-іншому не буде. Уроки нам треба засвоїти. Нам треба зрозуміти, де ми.
Ми не можемо бути в іншому світі, окрім євроатлантичного. Не можемо. Ми не можемо бути в іншому світі, окрім християнського. Не можемо. Я дух одвічної стихії, що поставив тебе на межі двох світів творити нове буття. Наша національна політична парадигма. Ми нікуди не діємося із цієї межі двох світів. Дуже раджу всім Семюеля Хантінгтона «Протиборство цивілізацій». Раджу, раджу, ще у нульових ця книжка написана. Там так геніально все описано, що ніхто краще ще за нього не описав. Він також дав безліч відповідей, які треба абсорбувати. Треба розуміти, що ми у процесі каскаду великих мілітарних протиборств. Треба не думати, буде чи не буде війна. В обов'язковому порядку треба думати, як виживати і вигравати малою кров'ю. Отак, щоб не було так, як цього разу, коли в Бучі, в Ірпені і в Бородянці влаштували сафарі. Просто сафарі, розстріл, банально. Люди психологічно не могли це прийняти. Уявімо собі, що в кожній хаті є чоловік і жінка, котрі пройшли воєнну підготовку, і є як мінімум два карабіни. Та все би по-іншому було. Принаймні на особистому рівні можна поборотися за своє життя. А так приречені. Абсолютно. Абсолютна приреченість. Оцю філософію нарешті треба усвідомлювати і розуміти. Дуже сумно, що ми, люди, не можемо будувати інакше спільне життя на планеті Земля і виробляти уніфіковані правила, окрім як через силу. Ну, на жаль, але не ми перекреслили ці правила, не ми, українці. І ми маємо право на життя і на захист.